Доброго дня, ми з України. Е, Один мій постійний клієнт, якому я пошив ось цей підсумок місяці два назад, не пам'ятаю, попросив мене, прислав мені цей підсумок і попросив його переробити. Діло в тому, що він виявився в процесі використання замовником, виявився не дуже функціональний. До мене питань не було, тому що вибирав сам підсумок, розміри, наповнювання і так далі, вибирав замовник. Але допомагати треба, хоча я дуже не люблю переробляти, ну що зробиш. Значить, в чому проблема? Проблема в тому, що не функціонально. Тому попросив мене зробити ці кармани, які були вшиті в дно, зробити їх зйомними. Тому я замінив дно на інше, пришив велкро тканину. Ось сюди пришив ответну частину велкро. І тепер ці кармани обидва, вони зйомні. Ось. Але подумавши про те, що місця в підсумку багато і треба його чимось заповнити, я зробив ще ось такий прозорий підсумок на блискавці прорезинений. Ось. Він кріпиться на велкро до центральної частини підсумка. І отут буде він жити. Надіюсь, тепер проблем з цим підсумком не виникне. Ось, все буде гаразд. І я дуже радий, що допоміг. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!